Привіт усім! Я зараз в аеропорті на вулиці Леєк з відра. Я рада, що я встигла зайти в аеропорт до того, як почалася уся ця злива. Взагалі я люблю дощ, але не хотілося б сидіти мокрою в літачку. Салат з фалафелем вже з'їдено, залишилися лише ми з круасаном. Отже, зараз дуже коротко спробую пояснити, що взагалі сталося, куди я летіла і що залишилося поза кадром. Отже, наскільки це можливо, якщо коротко. Я зараз прилетіла до міста Скоп'є, це Північна Македонія. Багато рейсів було затримано. Мій рейс було затримано на три години. Я мала вилетіти о п'ятій годині вечора, а вилетіла майже о сьомій сорок п'ять вечора, відповідно. Так, почнемо огляд апартаментів звідси. Я заздалегідь увімкнула світло. Таке от шикарне ліжко. Це я встигла сходити в магазин і купити собі дві пляшки води і баночку кави. Шоколадку це я з Нідерландів привезла. Мої навушники, документи. От така душова. Привіт. Тут, до речі, є фен. Навряд чи я буду ним користуватися, але він тут є і це дуже зручно. І, до речі, тут немає плісняви. Це величезний плюс. Це типу куточок кухні. Я не знаю, як це ще назвати. Словом, це квартира-студія. Поки я наближаюся до цих загадкових дверей, можете вгадати, що там. Incredible. Це сусідній балкон. Видно місяць, спадаючий, до речі. Цього не видно в кадрі. З апартаментами я точно не помилилася. І, до речі, вони обійшлися мені за дев'яносто сім чи вісім євро за три ночі. Хочу показати вам цю підсвітку окремо. Не знаю, чули ви чи ні, але за вікном хтось проїхався. Не знаю, як вам, але мені було досить гучно. Вже майже перша година ночі, це доволі пізно, тому зараз я спробую заснути. І з вашого дозволу я продовжу завтра. Майже о п'ятій. Ось мій сніданочок. І погляньте, що це нагадує. Отже, поки йде невеличкий дощик, я трохи розкажу про свої перші враження про Скоп'є. По-перше, це дуже нагадує Київ або навіть будь-яке українське місто.
Це дуже нагадує український клімат. Вночі було шістнадцять градусів тепла. В Нідерландах, наприклад, в ці шістнадцять-п'ятнадцять градусів тепла ти собі носа відморозиш буквально. Це дуже схоже на Україну, але водночас чимось відрізняється. Я не знаю, як це пояснити, це лише відчуття. Навіть цей парк чи сквер, я не впевнена, що це, він мені дуже нагадує щось, щось українське. Усі нормальні люди, коли кудись приїжджають, вони очікують побачити краєвиди, архітектурні пам'ятки, там історичні усілякі. А мене, яка вже рік живе в Нідерландах, вражає архітектура, яка дуже нагадує мені архітектуру українських міст. Це, це важко пояснити, чому, чому мене вражають міста, які дуже нагадують мені Україну. Я не можу це нормально пояснити. Вибачте, I'm speechless. Надзвичайно красива тріумфальна арка, ну принаймні це нагадує тріумфальну арку, поряд з надзвичайно атмосферною будівлею. Саме так я називаю її атмосферною, тому що насправді так і є. Тим паче, хто сказав, що місто має складатися з однорідних архітектурних споруд. Наскільки я бачу, тут легалізовані казино. Скажіть, будь ласка, чому мені так подобається ця будівля? Я не можу нагулятися цими <laughs> чудовими, прекрасними вулицями, що так нагадують мені українські міста. Та й взагалі Східну Європу. Коротше, купила я цьому безхатьку пакетик корму. Зараз чекаю, поки він доїсть, а потім приберу усе це. А ще в нього такий оригінальний окрас. Кіт. Ніфіга не добрий ранок, а зараз дуже швидко, я навіть не увімкнула мікрофон. Розкажу, що сталося. Я знайшла кошеня. Зараз я вам покажу, наскільки воно мале взагалі. Ось. Навіть це не повна моя долоня. Будильник каже, що пора виходити. Звісно, я сумнівалася, там в нього може бути мама, потім може відмовитися і все таке. Але <laughs> справа в тому, що там навкруги було дуже багато великих котів і всім було байдуже, як і зараз байдуже на мене з цим кошеням. Я сумнівалася перед тим, як взагалі взяти його на руки, от, але все ж таки я вирішила, що краще взяти.
Зараз скажу, де він був. Там був якийсь провулок, і поряд була купка з цеглин, і він був на цій купці з цеглин. І <laughs> я взяла його на руки, він був дуже холодний. Я взагалі не знаю, що б трапилось, якби я його не підняла. Зараз все добре. Купила йому дитяче харчування в цілодобовій аптеці. Це взагалі окрема історія, розкажу пізніше. От, ну, все, що я хотіла, це показати це кошеня. От, а потім розкажу трохи детально, бо зараз я йду в ветклініку, я насправді не, не маю багато часу, от, тому що мені треба далі їхати, і <laughs> я дуже сподіваюся, що його візьмуть у цій ветклініці. Я нарешті потрапила на каньйон Матка. Чоловік, якого ви бачите позаду мене, підійшов до мене, запитав, звідки я, і сказав, що автобус звідси <laughs> відправляється о дев'ятій сорок. Він переживає, щоб я тут не залишилась. Нереально просто, подивіться, яка прозора вода. Зараз навіть візьму і не побоюся пройти цим мосточком. Бачите оцю стежинку? Зараз буду нею йти. Насправді не дуже і широка. Тим паче, щоб подолати оцей бар'єр, мені потрібно зробити отак і отак. Чому я не можу його взяти з собою на літачок? Аеропорт – це синонім словосполучення «дорого» і «невкусно». Хоча єдиний плюс цього аеропорту в тому, що тут гарні зали очікування. Такі просторі і взагалі тут не дуже багато людей, тому є місце присісти. До речі, є маленький плюсик. Мені абсолютно випадково попалося місце біля віконця. А мінусик у тому, що вперше за багато років мені щиро хочеться випити.
Після усіх цих пригод з кошеням, з дорогою і усім іншим. Я перепрошую, це відео включення з майбутнього, і цей ролик я дознімаю вже у Нідерландах. Розповідаю, як усе було з кошеням. У той ранок, коли я мала йти до ветклініки, то після я мала їхати на екскурсію до каньйону Матка, за яку я заплатила сорок чотири долари, і у визначені місце та час ніхто не приїхав. Тому, <laughs> якщо захочете на цей каньйон, то краще їдьте на міському автобусі, це так, між іншим. А щодо ветклініки, то там взагалі не допомогли, лише забрали півгодини часу. І найпринизливіше те, що коли до мене дійшла черга і лікар-ветеринар зміг мене вислухати, то він запитав мене, звідки ти, лише для того, аби сказати, я не знаю, як в Україні, але в Македонії закони щодо безхатніх тварин наступні. І щось продовжив там казати, і там далі йшлося про евтаназію. <laughs> Я була відверто здивована. І він запитав, ти взагалі знаєш, скільки тут бездомних тварин? Я відповіла, що здогадуюся. І він такий, отож. Тобто логіка така, що якщо безхатніх тварин багато, то допомагати їм не треба взагалі. Медсестра неможливість забрати в мене це кошеня мотивувала тим, що в них на той день було заплановано декілька операцій, і вони б не змогли годувати його кожні дві-три години. Але треба віддати належне, вона дала мені кілька тематичних груп у Фейсбуці. Зрозумівши, що з ветклінікою діла не буде, я звідти пішла. І після того, як екскурсійний автобус не приїхав, я мала достатньо часу, аби написати в телеграм-групу «Українці у Скоп'є» чи щось таке. І допомога прийшла звідки не чекали. Мені написала дівчина з цієї української групи, звісно, українка. Вона сказала, що до себе взяти це кошеня не зможе, але вона розпитає своїх знайомих. І незабаром вона мені написала, що вона знайшла людей, які готові прихистити це кошеня, але їхати потрібно просто зараз. Коротше, я на таксі поїхала спочатку по дівчину, що погодилася мені допомогти, а уже потім у те місце, де мали забрати кошеня. Те місце виявилося благодійною організацією, що спеціалізується на допомозі людям, але цьому кошеняті вони також погодилися допомогти. Вони прийняли це кошеня, облаштували йому місце. Тобто я перестала переживати за це кошеня, і воно було дійсно в надійних руках. Ну і вже після такого випробування в мене було таке відчуття, що я можу взагалі усе на світі. Але, звісно, є але. Після того, як я повернулася до Нідерландів, я вимкнула режим польоту, і я отримала повідомлення від цієї дівчини, що кошеня не вижило. Що ж, на жаль, і таке трапляється, але це я все розказую до того, що допомагайте, якщо бачите, що хтось цього дійсно потребує.